Ой, як він гарно влупив. Друзі, вітаю! Мене звати Віктор. Ви на моєму каналі, і сьогодні, як ви вже побачили з назви цього відео, в нас буде не просто риболовля, а можна сказати риболовля в комбінації з певною інформацією, якою я хотів би з вами поділитися. Бо ловити можна багато, але іноді треба і ділитися своїм досвідом, який я все ж таки з лову окуня маю досить непоганий. І тому я пропоную перейти до сьогоднішньої теми відео. Сьогодні ми поговоримо про нерест окуня, про те, як його ловити в цей нерест. Звісно, риба в цей момент продовжує свій рід, їй взагалі не до їжі, і це правда, бо спрацьовує в організмі в неї захисний механізм, через який вона майже не голодує, тому що не потрібно їй їсти свого малька. Звісно, це працює не так, як це сказано, і окунь в нерест клює. Починається наш нерест, коли вода прогрівається від 6 до 8 градусів. В різних водоймах це по-різному, і зазвичай в кожному сезоні теж це таке діло, воно приблизне, не потрібно вдаватися точно в цифри. Але якщо казати саме по місяцям, то це десь кінець березня, початок квітня. На ось цей період орієнтовно перепадає саме наш нерест. Перший досить гарно зажував. До речі, помітив я, що трохи прихоплює у мене кільця. Такий сильний приморозок, але на рибу це впливає виключно позитивно, як я й думав вже, спираючись на досвід попередніх риболовель. Ось такий Уже весь в молоках, готується до нересту, а зараз ось на пляжик вийшов трохи погодуватись. Нехай пливе. Питання, яке, напевно, турбує найбільше. Чи ловиться окунь в нерест взагалі? Особисто на своєму досвіді я вам скажу: так, він ловиться, і так, це нелегко. А в подальшому я вам, звісно, розповім всі нюанси, про які хотів би вам розповісти, як його ловити, всі особливості. Але ловиться він не всюди. Не всюди. Наприклад, на тих самих річках потрібно знаходити певні затоки, стариці, щоб там ловити цього окунця. В озерах все зовсім по-іншому. Є декілька варіантів, куди він заходить на цей нерест. Перший варіант – більш дрібний окунь тримається мілячків. Звісно, мілячки – це місце, де він може ще харчуватися, і місця, де він, в принципі, буде відкладати нашу ікру. Ну, точніше, не нашу, а свою. А також я вам рекомендую звертати увагу не тільки на мілкий рельєф, а й просто на прибережну зону, в якій він також досить часто трапляється. Він стоїть вздовж комишику теж, бо на цей комишик йому зручно буде прикріпити свою ікру. Отак це все працює. Ох, довго я його мучив. Вже зневірився навіть трошки. От такий окунчик. Малюк. Вже на танточку. Ой, точніше, хітомі. Однодюймову. Крупний окунь. А насправді по ньому тут все досить складно, він в нерест майже не трапляється. Особисто мені, я напевно з цим допоки Не розібрався, але, наскільки я знаю, він не завжди тримається берегу, він може відкладати ікру і на певних нерівностях в рельєфі, це може бути, в принципі, і середина самого озера, тому тут все досить неоднозначно. В нерест наша задача в першу чергу не сортувати окунів собі по розміру, а ловити хоча б щось. Отакий кавунець. Я його вимучував дуже довго. Дуже багато клювань. Цей з ікрою вже. О, такий. Дуже гарний окунь, симпатичний. Пливе назад. І це вже третя приманка на сьогодні. Три різних окуні, три різні приманки. Це глайдер від Crazy Fish. 1,2 дюйми і колір нетиповий. Це карамелька. Такий більш літній колір. Ну, зараз спробуємо ще. Отже, де цей окунь стоїть, ми розібралися. А як же ж його ловити? Ловити ми це все будемо, звісно, наноджигом або в деяких випадках мікроджигом. На мою думку, найкращим варіантом буде саме нано. Нано-приманочки, нано-вантажки. І, звісно, бажано мати для цього спеціальний спінінг з тестом, ну, бажано вам до 5 грамчиків. Вантажки рекомендую використовувати до 2 грамів. 2 грами – це максимум, і то я в основному використовую 1 грам, а якщо умови дозволяють докидати до окуня, окунь стоїть геть близько. Найкращий варіант для цього періоду, на мою думку, це 0,6 грамів. Вони досить гарно зависають, вони майже не шкрябають дно. Це є дуже привабливо для окуня, особливо такого пасивного.
Бувають такі ситуації, що 1 грам геть не працює, ставиш 0,6 і результат з'являється. Звісно, для таких вагів нам потрібні відповідні приманки. Різноманітні є приманки під наноджиг. Орієнтуйтесь, звісно, на розмір. Розмір має бути в районі 1 дюйму. Можна трошки більше, можна трошки менше. Я намагався ловити і покрупнішими мікрушними приманками. Результат був набагато гірший, ніж однодюймовими. Що по моделям, так одним із фаворитів буде, звісно, Танта, Polaris, все тоненьке, все маленьке. Бажано, звісно, мати і об'ємні, і більш тонкі приманки, щоб бути більш варіативним для риби. Щодо активних приманок, я вам не рекомендую в нерест їх використовувати. Навіть на пасивній проводці окуня вони особливо не приваблюють, принаймні в моїх риболовлях. Були, звісно, клювання, але це в порівнянні з пасивками взагалі ролі ніякої не грає. Також дуже прикольні приманочки. Це не просто копії на личинки черви, а такі малесенькі креатурки. Я особисто роблю із фанатіковської ларви більш зменшеної версію дюймову, і ось такого окуня вона провокує просто чудово. Причому зазвичай на неї трапляються окуні набагато більшого розміру, ніж на ті ж самі танти і тому подібні приманки, тому майте на увазі. І ще один. Так він цікаво починає брати в такому весняному нерестовому стилі. Дуже різко, неочікувано. Іноді одразу починає в сторону тягнути, коли бере. Такий окунчик пливе, звісно, назад.
Коли йти? Коли йти ловити? Ви скажете, ми вже про це поговорили, а це кінець березня, початок квітня, але я маю на увазі, коли нам йти по часу. Це дуже важливий момент, про який я хочу вам повідомити і застерегти. Найкраще ловиться окунь зранку. Коли він нереститься, ранковий час для нього є найбільш оптимальним. А в мене особисто це, звісно, локально по водоймах працює до 9 години. І все. Після цього рот він закриває. На інших водоймах може дотягувати і до 11, і до 12, але це також трохи залежить від інших факторів. А ввечері окунь клює набагато гірше. Тому найкращий період – це з самого світанку і десь до 11 години. Флюр – це річ, про яку багато не скажеш, але це надзвичайно важливий момент саме при ловлі нерестового окуня. Використовуємо ми найтонкіші флюри. Максимумом я можу назвати 0,15 або 0,16 флюр, і те бажано набагато менше. Наприклад, 0,14, 0,12 і тому подібні. Це дуже сильно впливає як і на гру вашої приманки, так і на безпечність цього монтажа для окуня. Що я маю на увазі? Окунь відчуває, що все так і має бути, що все виглядає натурально. Бо коли личинка або черв'ячок повзають по дну, а перед ними не тягнеться якась тоненька річ, тому майте на увазі, все має бути приближено і максимально до того, що риба бачить завжди зі справжніми рибками. Проводка – це ледь не найважливіше. Звісно, воно все в сукупності дасть вам результат, але проводка в нас має бути особливою. Ми майже не повинні відривати приманку від дна, або якщо відриваємо, то ледь-ледь з невеличкими стрибочками по дну. Коротенькі підриви, а фактично як така ривкова проволочка. І ще один момент, це я сам помітив, зазвичай ми робимо це досить швидко, тобто короткі підриви, але вони досить різкі, досить швидкі. Зараз потрібно робити це все плавно, так неначе ви в заповільненій зйомці. Чому я на це акцентую увагу? Бо раніше я на це не звертав уваги, робив стандартні проводочки такі пасивні, але досить різкі. Потім я зрозумів, що треба ще повільніше це все робити.
Проводка, звісно, займає багато часу, з урахуванням того, що пауза має бути довгою, десь 5 секунд, орієнтовно плюс-мінус в цьому діапазоні. Тому що рибка в, можна сказати, 90% клювань наших бере саме з паузи. На активну комашку, личинку, яка рухається, вона буде кидатися дуже рідко. Це скоріше якісь виключення з правил. Тому ці всі моменти важливо запам'ятати і використовувати. Знову контакт. Окунь відповідає вздовж ось цього місточка. Досить непогано клює, переважно на паузах. Можна сказати, на сьогодні я свою мету виконав. Знайшов, де його можна половити, і половити досить вдало. Тепер певні фішечки, якими я хотів би з вами поділитися. Колір, найкращий колір. На мою думку, звісно, це Watermelon. Він є у всіх практично виробників. Можна його ставити і змінювати тільки в крайньому випадку. Не оминайте пляжі, хоча це, в принципі, більш літня локація. Він і в момент нересту також виходить туди годуватися. Це такий момент, на який я сам недавно досить звернув увагу, тому на пляжах варто хоча б перевірити, чи він там стоїть, чи він там їсть. Тому що такі місця можуть і врятувати таку досить складну риболовлю.
Ой, який він гарно влупив. Невеличкий, але дуже симпатичний окуньок. Вони їдять цього глайдера дуже жадібно, аби дай їм паузу і все. От. Шикарно просто. Пропоную не вибивати цю зграйку, видно, що їх отам стоїть дуже багато. Пройдемося трошки далі і перевіримо, що там трохи подаль, метрів 50-70, чи така ж там обстановка, чи ні. Подивимось. Не зациклюйтеся на постійних закидах в одну точку, з надією виловити там того самого окунця. Прокидувати треба по площинам, таким собі віялом. Ось, припустимо, ми кидаємо так, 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 так і так. Звісно, ми думаємо, риба пасивна, риба стоїть на одному місці. Але насправді, коли нерест і окунь все ж таки хоче хоча б трошечки поїсти, він на вашу найпасивнішу проводку, якщо ви її зробите правильно, відповість на першій же проводці. Це я перевіряв, і в цьому я вже впевнений. І звісно, якщо окунь клюнув і ви його не вкололи, кидайте туди ще раз, і він буде добирати. Опа! А оце неочікувано було. Окунь клюнув на мормишку 0,2 грами. Це була снасть на верховодку. Отакий окунчик підсів. Дуже часто окунь бере не тичком, хоча таке теж трапляється під час нересту, а зажовує. Тут все по класиці, ви не підсікаєте одразу, а чекаєте, доки він забере. Іноді навіть коли ви відчуваєте сильний удар, зачекайте 1-2 секунди і після цього вже зробіть вашу підсічку.
Ну що ж, на цьому, я вважаю, треба підвести невеличкі підсумки. А найголовніше для вас – це знайти мілячок. Це може бути пляжик, прибережна зона вздовж комишику прокидувати, або просто якась аномалія берегова. Головне, щоб було досить мілко. Далі нам потрібен відповідний комплект, нам потрібні приманки, ваги. Особливо акцентую ще раз увагу на 0,6 грамів і 1 грам. Для озер та навіть заток цього, в принципі, буде достатньо, саме для такого окуня. Можна мати і 1,5 грами, але це вже як ви забажаєте. І найголовніше, виходьте якомога раніше на воду. Тоді шансів у вас зловити цього самого окунця буде значно більше. Ну і не забувайте, що в наноджиг треба упиратися. Не треба переходити там на крупніші приманки. Взяли 1 дюйм, міняєте форми і продовжуєте ловити цим одним дюймом, тому що він найвірогідніше дасть вам результат. А на цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, це відео якось допоможе вам зловити вашого нерестового окунця. І, звісно, практикуйтеся, бо от в цьому ділі ловлі окуня в нерест дійсно важливо якомога більше ходити на водойму, щоб зрозуміти певні тонкощі, про які я вам навіть в такому відео не зможу розповісти, бо це все індивідуально. Тому зустрінемося з вами вже в наступних випусках. Я бажаю вам ні хвоста, ні луски і, звісно, міцного здоров'я, без якого ходити на риболовлю буде досить складно. До наступних зустрічей. Bye-bye.